Шановні добродії! Від працівників та учнів Течівської загальноосвітньої школи першого третього ступенів No3 прийміть щиріші вітання. Нехай ці свята, вісники оновлення, мрій і сподівань принесуть вам добро, мир і достаток. Бажаємо, щоб у новому році ви зробили все, про що так давно мріяли. Нехай різдвяна Зірка принесе добро. І благословення осяє радістю серця і наповнить їх добротою, милосердям і здоров'я. Щастя вам, міцного здоров'я, здійснення найзаповітніше бажань, Господнього благословення на многії і благі і літа. зближаєнце ще в новирок, ніше всім на, на успокоєння, жичливость і спевнення мажень. В те пенькне і єдине в року хвіля Хце звожиш найліпше жичання Погодних, здорових і радосних днів І щасливого нового року. Ораз раз жичиме панству уданих, Здорових, спокійних швьонт Божого народження, Аби тен час випевнив вас спокоєм, Радощов і мілощов, Вширут роджини, близьких, знайомих і ближніх. Оби час, як і з разом, Був часом добрий новини, а по швентах z radością przygotowali się do przejścia ze starego w nowy rok. rok Kolejny zaś niech będzie czasem pokoju oraz realizacji osobistych Sehr geehrte und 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 Vertreter unserer Stadt die. wir gratulieren Ihnen zum Weihnachten und Neues Jahr. Glückliches We Neues Jahr. Wir wünschen Ihnen alles Gute. Gesundheit und viel Erfolg in Ihrem Leben. Monsieur Madame, nous une bonne Irem. No felicitation and bonu anne and vous et à une bonne santé, la Joie de le Travail, San Simon Ecole No 3. Dear Deputies and the Mayor of Our Town, the students of School number 3 congratulate you on coming Year and Christmas. We wish you much happiness, strong health and great achievements for the benefit of our Ukraine. З Новим Роком та Різдвом Христовим! Грюкріхет Ноя у проліхе Войнахтен! Merry Christmas and Happy New Year! Бон Амі Енжія Ноэль! Щенстрівого Нового Року і спокійних свят Божого народження!